Наступна учасниця «Голосу країни» теорію вокалу вчить у московській Гнесинці, а вокальну практику проходить у Олега Скрипки прямо під час його концертного туру. Сьогодні вона заспіває драматичну пісню Емі Вайнхаус, співачка зі складною долею. Зустрічайте, Кристина Ковальова.
They try to make me go to rehab. I say no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, he's trying to make me go to rehab. I won't go, go, go. I'd rather be at home with Ray. I ain't got seventy days. 'Cause there's nothing, there's nothing you can teach me that I can learn from Mister Hathaway. I didn't get a lot in class, but I know we don't come in a shot glass. They try to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, he's trying to make me go to rehab. I won't go, no, no. The man said, why do you think you're here? I said, I got no idea. I'm gonna, I'm gonna lose my baby. So I always keep a bottle near. He said, I just think you're depressed. Kiss me, yeah, baby, I'm gonna rest. They try to make me go to rehab. I said, no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, oh, he's trying to make me go to rehab.
But I won't go, go, go.
Кристина Ковальова дала джазу на «Голосі країни». І ці овації нестримні, тому що це дійсно було неперевершено. Христино, дякую тобі дуже за чарівну вокальну композицію. Ти знаєш, що Емі Вайнхаус написала цю пісню, коли лікувалася від наркотичної залежності. Ти на нашому проєкті «Дівчинка Сонце». Тобі було важко вжитися у цю роль.
Ну, зная всю трагическую судьбу Эми, я, ну, не смогла бы, наверное, передать и прочувствовать всю боль и глубину переживаний, которые она переживала в этот момент. Но э, я хотела подчеркнуть идею, которую она вложила, то есть бороться до конца, и, ну, то есть позитив и выход из любой ситуации.
І ти, Христино, ладна боротися до кінця на нашому проєкті.
Вот так я хотела. До конца.
Звичайно. Тепер розпитаємо у зіркових тренерів, чи варто було змінюватися ось так у цій пісні? Чи варто було змінювати образ Олександра?
Я навіть не можу нічого сказати зараз. Чесно, знаєте, я прослухав весь номер. Е, в мене було повне враження того, що вам чи було дискомфортно на сцені, чи ви взагалі були не в своїй тарілці. Тому що ви професійна вокалістка, ви гарна дівчина. Е, м, от ніяку емоцію не визвало, от чесно. Хоча я очікував набагато більшого від вас. Чесне слово. Дякую.
Спасибо.
Діано, я знаю, що ви велика поціновувачка творчості Емі Вайнхаус. А що ви можете сказати про виступ Христини Ковальової?
Я хочу вам сказать спасибо за смелость, потому что, конечно, э, сравнение с оригиналом неизбежны. Это была очень яркая певица, очень яркая личность. И вот за это я хочу вам сказать спасибо. Мне не хватило, понятно, драйва. Ну, то есть я тоже сравнивала, безусловно. Но мне бы очень хотелось, чтобы конкурсанты выбирали хорошие песни. А это действительно песня с большой буквы. Спасибо за выбор.
Спасибо вам большое. Спасибо.
Валерія, що ви можете сказати Христині?
У меня не было ощущения, что Кристина была не в своей тарелке. Мне кажется, что очень даже чувствовала себя свободно и раскованно. И мне очень понравился ваш стиль, ваша манера пения и то, как вы выглядите. Для меня все было достаточно органичным.
Спасибо большое. Спасибо.
Олеже, перед е, виступом вашої підопічної ви казали, що хочете епатажу, але не хочете клоунади на сцені. Христині це вдалося?
Абсолютно. Е, Дякую, Христино. Пластика, ну, прекрасно. Все здорово, все рухи, мізансцени. Єдине, як ми з тобою е, говорили, я думаю, що от те, що Олександр сказав, ну, шпільки, висо- високі шпільки заважали трішечки, це, це відчувається.
Це дуже високо для мене.
Але та, це дуже високо, тому ну, ми рок-н-рольщики на, на шпільках не звикли ходити, от тому це було не дуже звично.
Зато красиво.
От, але так все прекрасно, дякую, ти вжилася в образ.
Дуже вам дякую.
Голосуємо всі за Христину, всі, всі, всі.
Дякую.
Ну, якщо ви, шановні телеглядачі, так само, як і Олег Скрипка, хочете проголосувати за Христину Ковальову, хапайте телефони і телефонуйте на номер нуль дев'ятсот сто два вісім нуль сім та відсилайте смс на короткий номер нуль дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять з цифрами нуль сім. Це була Христина Ковальова.
Спасибо вам большое. Спасибо.